Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогоднішня тема важка, неприємна і дуже тривожна. На півночі України фактичне бойове зіткнення на державному кордоні. Є захоплений населений пункт, є викрадені цивільні, є евакуація і є багато питань, на які суспільство зараз шукає відповіді. Тож, без емоційних істерик, без чуток і телеграм-панікерів, давайте спокійно, по фактах і з холодною головою розберемося, що саме сталося на Сумщині і чому це важливо. А перед початком, друзі, якщо хочете отримувати зважений аналіз, підпишіться на канал Newsroom і поставте вподобайку цьому відео. Це справді підтримує нашу роботу. Почнемо з хронології. Перші сигнали надійшли не від офіційних структур, а від місцевих журналістів. Регіональне видання, яке спеціалізується на прикордонній тематиці, повідомило, російські підрозділи перетнули кордон у Сумській області та зайшли на територію одного з прикордонних сіл. І, на жаль, ці повідомлення підтвердилися. Мова йде про населений пункт Грабовське Краснопільської громади. Село фактично стоїть на самій лінії кордону. Відстань до Російської Федерації там лічені сотні метрів. Найстрашніше не сам факт прориву, найстрашніше доля мирних людей, які там залишалися. За підтвердженою інформацією, в селі перебували понад п'ятдесят цивільних, здебільшого літні люди. Вони раніше відмовилися від евакуації з різних причин. Хтось не хотів кидати дім, хтось не мав куди їхати, хтось просто не вірив, що таке можливо. Російські військові примусово вивезли цих людей на територію Росії. Формулювання цілком знайоме – так звана фільтрація. Ми всі знаємо, що це означає на практиці. Це пряме порушення міжнародного гуманітарного права. Це незаконна депортація цивільних осіб. Це воєнний злочин. І тут не може бути жодних але. Паралельно надходила інформація про спроби росіян просунутися далі у напрямку сусідніх хуторів та сіл. Ситуація змінювалася буквально щогодини. Аналітики військових проєктів підтвердили, на цій ділянці справді зафіксована активізація підрозділів армії Р Ф, якої не було вже тривалий час. Згодом з'явилися і офіційні заяви Збройних сил України. Представники командування повідомили, у районі Грабовського тривають інтенсивні бойові дії. Сили оборони здійснюють стабілізаційні заходи. Частину позицій довелося змінити через тиск противника. Це важливо. Йдеться не про прорив у глибину області, а про локальне бойове зіткнення.
Окремо варто сказати про евакуацію. За словами обласної влади, з прикордонних районів Сумщини вже вивезено десятки тисяч людей, але частина мешканців, зокрема літні люди, відмовляються залишати домівки. І тут ми маємо бути чесними. Коли цивільні залишаються в зоні бойових дій, це обмежує можливості Збройних сил України. Військові змушені діяти обережніше, щоб не наражати мирних на небезпеку. А для ворога це, на жаль, живий щит. Після викрадення людей свою позицію публічно озвучив уповноважений з прав людини. Він наголосив, те, що сталося, це грубе порушення Женевських конвенцій. Вже направлено звернення до міжнародних організацій із вимогою повернути викрадених українців. Також пролунала жорстка, але логічна думка. Питання примусової евакуації дітей із зон прямої загрози більше не можна ігнорувати. І це дуже складна, болюча, але необхідна розмова. Друзі, якщо ви дивитеся це відео зараз, напишіть у коментарях, будь ласка, звідки ви нас дивитесь: місто, населений пункт або ж країна. Це важливо і для нас, і для розуміння географії аудиторії. Тепер ключове питання. Навіщо Росія пішла на цей крок саме зараз? Є кілька можливих пояснень. Перше, насправді, суто тактичне. Російські пропагандистські ресурси самі проговорилися. Їх цікавить одна з ключових доріг регіону – траса, яка з'єднує важливі логістичні напрямки. Контроль або ж загроза цій артерії дозволив би ворогу ускладнити перекидання наших сил. Захоплення прикордонного села – це спроба створити плацдарм, навіть якщо тимчасовий. Друге пояснення політичне. На тлі міжнародних консультацій, розмов про мирні ініціативи та переговорні формати, Кремлю критично важливо показати хоч якийсь успіх на фронті, навіть якщо він мінімальний. Його, знаєте, роздмухують до рівня перемоги. Це сигнал не Україні, а зовнішнім гравцям, мовляв, Росія ще має ініціативу. І третя версія – стратегічна. Мова про так звану буферну зону. Путін неодноразово заявляв про бажання створити санітарний кордон уздовж українських областей. У різні періоди він називав Харківщину, Чернігівщину і Сумщину. За оцінками військових експертів, це не стільки наступальна стратегія, скільки спроба захиститися від можливих дій Збройних сил України на території Російської Федерації. І водночас потужна інформаційна операція для внутрішнього російського споживача. Що важливо підкреслити, за оцінками наших військових і аналітиків, у Росії немає достатнього ресурсу для повноцінного масштабного наступу на цьому напрямку. Йдеться радше про тест оборони, спробу відволікти резерви, створити інформаційний шум і тиск на цивільне населення. Отже, що ми маємо станом на зараз? Факт порушення кордону? Так. Факт викрадення цивільних? Так. Локальні бойові дії?
Так, але глибокого прориву немає. Загрози великим містам немає. Ситуація перебуває під повним контролем Збройних сил України. Найбільша небезпека зараз – це паніка. А вона, як відомо, завжди грає на руку ворогу. Друзі, якщо ви вважаєте цей аналіз корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Поділіться відео у соцмережах і за можливості підтримайте канал Newsroom фінансово. Це дозволяє нам працювати надалі. Головний висновок простий. Ситуація складна, але не критична. Збройні сили України знають, що роблять. А цивільним у прикордонних районах варто прислухатися до закликів про евакуацію. Це не слабкість, це збереження життя. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь на Newsroom і до зустрічі в наступних випусках. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди, тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.